Всім привітики! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую до себе в гості приготувати смакоту. А для того нам треба буде гарбуз. Гарбуза 600 грам, у мене на 20 грамів більше. Один кусочок почищений залишився з попереднього приготування, а цей зараз почистимо. Почистивши гарбуз, починаю нарізати його невеликими кубиками. Нарізаю ось такими кубиками, не товстими. Нарізавши гарбуз, відправляю на сковорідку. На сковорідку на розігріту наливаю масло. Можна не на розігріту. Олійка. І наш гарбуз додаю сюди і смажу до золотистого кольору. Обжарюємо до золотистого кольору наш гарбуз. Гарний такий, пахне яблучками і морквою, все разом. Ось так. Обсмажуємо без кришки, кришкою не закриваємо. Ось так смажиться наш гарбуз.
А поки гарбуз смажиться, я приготую соус, яким буду заливати. Для приготування соусу треба сметана, 4 зубчики часнику. Я передавлю на прес, на такий домашній. Добавлю солі і петрушки пучок. Передавивши наш часник, відправляю в сметану. Відправивши часник до сметани, добавляю солі, дві дрібки солі. І все гарно вимішаю. Гарненько вимішуємо нашу сметану з часником і з сіллю. І нарізаємо зелень, яку додаємо до соусу. У мене петрушка. Нарізаємо нашу петрушку. Нарізавши петрушку, відправляємо до соусу нашого і гарно вимішуємо. Часничок, петрушка, сметанка, гарбуз дуже смачно запахли. По всій кухні стоїть аромат. Ось так і вимішаємо тепер наш соус. Думаю, що вже наш гарбуз підсмажився там, мабуть. Зараз підемо з вами. Ось так, додали чесничок, сіль, зелень, кого що є, можна петрушку, можна кріп. І відправляємо до наших гарбузів. Ой, друзі, чуть не прозівала. Гляньте, який гарбуз підрум'янився так гарно, такі гарні скоринки на ньому. Ой-ой-ой, аж хочеться вже схватити і скуштувати.
Смачний. Ну що, заливаємо наш гарбуз нашою заливкою, соусом, сметанкою, кому як зручно. Так, заливаємо наш гарбуз. Перемішуємо. Коштуємо на сіль, може, треба ще додати. Хто бажає, може додати собі ще сюди якихось спецій, там чи хмелі сунелі, чи базиліку. Я добавлю дрібку базиліку сушеного. Так, фантазую, добавляю дрібку базиліку. По рецепту немає, це моя фантазія. Думаю, буде смачно. Ось так. І тушкуємо до готовності. Думаю, хвилин 15 і буде готовий. Ми ж його обсмажили. Ось так гарбуз наш тушкується, накриваємо кришкою і готуємо до готовності. Тушкуємо на малому вогні. Ну, нарешті наш гарбуз готовий, дуже запашний, смачний. Стушкувався гарно, м'ягенький. Ось, бачите, м'який. І, думаю, смачний. Зараз скуштуємо. Друзі, повірте, це дуже смачно. Чесничок, базилік придав свою пікантну нотку для цього блюда. І вийшло дуже гарно. Я не жалкую, що я скористалася базиліком. Готуйте, фантазуйте. На таку смакоту, друзі, пригощайте. Отак смачно вийшло. І затрати невеликі. 500 грам гарбуза, можна 600, хто можна і кілограм розчитати пропорції. Ну, я робила 500, 620 грам і 4 зубчики часнику, посолила, пучок петрушки, сметана, перемішала і залила гарбуз. Спочатку гарбуз підсмажити треба до золотистої корочки. І буде смачно.
Отаке блюдо виходить. Невибагливе, швидко і можна до вермишелі, можна до картоплі, навіть до гречки. Я думаю, що й до рису також буде смакувати. Ну, все, мої хороші, дякую, хто був зі мною, хто готував зі мною такий гарбуз. Спробуйте і ви приготувати такий букетик для вас. Бережіть себе одне одного. Захисникам дякуємо за захист і захисницям. Мирно всім вам неба. Просипайтеся з промінчиками теплого, ласкавого, ніжного сонечка. А я вам всім кажу до побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Побачимось і почуємось. Бувайте здоровенькі!